This one's for the broken heart, ain't no weak, too afraid to start. Dreams that only came to pass them by. Here's to the broken man who stood and watched when he heard you can't. 'Cause it shows me that faith is more than sight. Here's to the wandering child looking for a star to guide, pushing through the darkness of the night. Hold your hand up to your heart. I know it's just a chance to start. I know that it might feel like it's too hard. Oh, love is where you are. Just know that love is wherever you are. It will never be too far. Oh no. Oh, love is where you are. Just know that love is wherever you are. It will never be too far. Oh no. Oh, raise your voice to sing along. This is not the time to watch. Grab a hand and make this day our march. Pulling down the walls we cross, fighting through the wars we lost, looking for the day when we have won. Oh, love is where you are. Just know that love is wherever you are. It will never be too far. Oh no. Oh, love is where you are. Just know that love is wherever you are. It will never be too far. Oh no. 'Cause faith and love is all you need.
This old world doesn't see. Someday we could all be free. We could change the world if we would just believe. 'Cause faith and love is all you need. This old world doesn't see. Someday we could all be free. Yeah, we could change the world if we would just believe. Oh, love is where you are. Just know that love is wherever you are. It will never be too far. Oh, no. Oh, love is where you are. Just know that love is wherever you are. It will never be too far. Oh, no. Oh, love is where you are. Just know that love is wherever you are. It will never be too far. Oh, no. Oh, love is where you are. Just know that love is wherever you are. It will never be too far. Oh, no. Yep, that's all I got.
Дорогі наші діти, найбільший дарунок, що ми, батьки, отримуємо в подружньому житті, це і дар вашого життя. Сьогодні ми хочемо подякувати Богові за вас, таких милих, чарівних, і просимо Бога благословення для вас на ваші подальші кроки земного життя. Понад усе просимо Бога для вас дару мудрості, вміння приймати правильні рішення, бо від цього залежить ваше щастя, а коли ви щасливі, то і ми, ваші батьки, щасливі. Прошу Бога, щоб ви завжди пам'ятали, що в житті є найголовніше. Це життя з Богом, це з Україною, це з друзями, батьками. Дорогі наші діти, хай вашим путівником в земному житті буде Слово Боже, Біблія. Черпайте знання і мудрість цієї святої книги, а в молитві наповнюйте ваші серця Божою любов'ю. І цією любов'ю діліться з кожною людиною, яка зустрічається на вашому земному шляху. З Богом та Україною в серці, вперед до нових звершень.
Сини і дочки, наші рідні діти, це зрілості настав нестримний час. Ви самостійно вже почнете жити. Ми в добру путь благословляємо вас.
Хай же вас Господь благословляє у світлу путь на добрі діла, на вірну стежку завжди наставляє, щоб доля у вас щасливою була.
Нехай у вашому житті буде якнайбільше приємних моментів, щасливих змін та особистих перемог.
Дорогі наші діти, випускники, наша гордість і наша слава.
Разом з вами ми вчились усі ці роки і жили цікаво, яскраво.
Здається, що ще вчора у перший клас ви йшли.
З щирим хвилюванням до школи ми вас провели.
А сьогодні день дуже визначний, бо святкуємо з вами випускний.
Хай він пройде радісно і завзято, хай запам'ятається вам свято.
Бажаємо вам світлої путі, у любові жити, вчитись процвітати.
Щоб ви ніколи у своїм житті не загубили стежечку до хати.
Підкоряються хай вам вершини, все вдається на раз-два.
Будьте певні, такі ви єдині. І це правда, не просто слова.
Ідіть красиві, сильні, юні, гожі, ідіть в життя, що сповнене чудес.
Ідіть, і хай Господь вам допоможе, і наша батьківська молитва до небес.
Нехай в житті все буде файно. Це вам батьківський заповіт.
Всього найкращого, звичайно, хай попереду буде зліт.
Життя – це шанс, скористайтеся ним. Життя – це краса, милуйтеся нею.
Життя – це мрія, здійсніть її. Життя – це виклик, прийміть його.
Життя – це любов, насолоджуйся нею. Життя – це тайна, пізнай її.
Життя – це пісня, доспівайте її. Життя – це боротьба, розпочніть її.
Життя – це безодня невідомості. Не бійтеся ступити в неї. Життя – це удача. Шукайте цю мить.
Життя – це обов'язок, цінуйте його. Життя – це гра, станьте гравцем.
Життя – це цінність, цінуйте його. Життя – це скарб, бережіть його.
Усі шкільні дзвіночки відлунали.
І ви випускниками стали. Прощатися прийшла уже пора. Прийміть і від нас вітальні слова.
Дорогі наші випускники, вітаємо вас з початком дорослого життя. Бажаємо здійснення мрій, реалізації усіх задумів, вірних друзів, справжнього кохання, фінансової стабільності, цікавих подорожей, мирного неба над головою. Будьте щасливі!
Тож вилітайте із гніздечка, ластів'ята, бажаєм вибрати вам гідну путь. Ви нас не забувайте і пам'ятайте, що у Заболотівському ліцеї на вас завжди ждуть.
Ми вас любимо!
Ми вас любимо!
Ціну, цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, ціну, цінувати, цінувати тих, хто поряд їде вгору, а не вийшов на зупинці. Ціну, цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, цінувати землю, вітер і ставки, і гори, і тих, хто поруч, і в хаті, і на дворі.